Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. І у нас четвертий з шести ремпейджів в Портленді. І тут треба двадцять тріадовців завалити з пампушки. Тримайте. Де там ще? Ось так тобі. Де ви? Агов. Агов. Де ви там? Тримай з пампушки. Ось так. Ось так. Треба ще дванадцять тріадовців знайти. Тільки де ж вони? Там ховаються. Заховалися? А, бачу обох. Ось так. Залишилось ще десять. Треба ще десять завалити. Тримай. Ось так. О, тут троє. Пощастило. Ось так. О, медики ще п'ять. Залишилось завалити тріадовців. Нехай лікують собі медики, роблять свою роботу. А я свою роботу роблю. Валю цих тріадовців. О, ще двоє, чудово. О. А ось і все. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!